Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються у Бродах та сусідніх громадах. Колядки та щедрівки – невід'ємна частина святкування Різдва Христового. Вони створюють неповторну атмосферу, духовний настрій і відчуття радості народження Спасителя світу. Тож з метою збереження традицій різдвяного співу восьмого січня в Козинській громаді відбувся сьомий благодійний фестиваль колядок «Україна колядує». Проведення фестивалю колядок та щедрівок уже стало гарною традицією у цій громаді. З року в рік аматорські колективи закладів культури та колективи загальної середньої освіти, учнівська молодь, усі небайдужі до збереження, примноження та популяризації славних українських традицій збираються, щоби разом заколядувати, поспілкуватися і відчути дух єднання, взаєморозуміння та гармонії. дванадцять творчих колективів зібралися у клубі села Дубини, щоб пригадати та відтворити нашу давню християнську традицію колядок. Розпочали це різдвяне дійство отець Володимир, настоятель Свято-Покровського храму та церковний хор. Під час заходу проводився благодійний ярмарок, на якому було зібрано одинадцять тисяч двісті п'ятдесят гривень. Вони будуть передані на підтримку Збройних сил України. Свято різдвяних пісень вкотре підтвердило національну ідентичність, колорит, самобутність та оригінальність величної української культури. Збереження українських традицій важливе, бо демонструє єдність та незламність нашого народу. Дякуємо славним воїнам за можливість жити, допомагати і підтримувати один одного у цей нелегкий для України час. Вшанували пам'ять останнього головнокомандувача УПА генерал-хорунжого Василя Кука. Так, одинадцятого січня за участі керівництва Красненської селищної ради, духовенства, громадськості, пластунів, членів ОУН УПА біля меморіалу борцям за волю України та могили останнього головнокомандувача УПА Василя Кука у селищі Красне відбулось відзначення сто одинадцятої річниці від дня народження генерал-хорунжого Василя Кука. Розпочався захід з панахиди, яку провів отець Юрій Толочний. Спільно прозвучав державний гімн України та хвилина мовчання у пам'ять про Василя Кука та полеглих борців за волю України у всі часи. Також голова Красненської громади Роман Фурда вручив батькам загиблого воїна Вороновського Степана зі села Утішків орден третього ступеня посмертно. Під час віча прозвучали патріотичні пісні у виконанні Ярослава Кришталя та Володимира Кравчука, а також вокальний ансамбль «Мрія» зі села Задвір'я виконав гімн українських націоналістів.
Ведучими на віче були Оксана Кушинська та Альбіна Антонишин. Опісля захід про легендарного земляка продовжився у приміщенні публічної опорної бібліотеки імені Тиктора, де відбувся перегляд документального фільму про останнього головнокомандувача УПА. Про дитинство, життя, діяльність Василя Кука, а також цікаві факти з його життя розповіли депутат обласної ради Святослав Шеремета, секретар виконавчого комітету Красненської селищної ради Богдан Глова, заступник голови Золочівської станиці Братства ОУН УПА Володимир Зубар, представник Золочівської адміністрації Олег Банах, вчителі історії шкіл Красненської громади Марія Жеребна, Христина Гудима, Михайло Шимків, голова Центру відродження імені Степана Бандери Микола Пасівний. Повстанська пісня прозвучала у виконанні ансамблю «Мрія», Ярослава Кришталя, Володимира Кравчука та Оксани Кушинської. Завершився захід спільним виконанням гімну українських націоналістів. Ведучою заходу була Марія Голуб. Указом президента України від вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року про відзначення державними нагородами України за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно Максим Тішаков. Нагороду вручили одинадцятого січня Маргариті Піддубній, матері загиблого захисника, та Антоніні Тішаковій, його дружині. Голова Дубенської районної військової адміністрації Всеволод Пекарський та заступник начальника Дубенського ер те це ка Олександр Король. Козинський сільський голова Іван Школяр привітав матір та дружину героя з отриманням нагороди і висловив слова співчуття щодо обставин їх одержання. Відбулися змагання з шашок, шахів та настільного тенісу. Так, одинадцятого січня на базі Лопатинського ліцею відбулися змагання з шашок, шахів та настільного тенісу серед юнаків та дівчат закладів загальної середньої освіти Лопатинської селищної ради. У змаганнях взяли участь збірні команди закладів загальної середньої освіти. У кожній групі команда закладу могла представити по три учасники. Головами оргкомітету були вчителі фізичної культури. Змагання розпочалися із підняття державного прапора, виконання гімну та вшанування полеглих героїв. З вітальним словом до учасників змагань звернулася начальник гуманітарного відділу Марія Федунець, яка привітала усіх з урочистим відкриттям змагань та побажала цікавих комбінацій партій і перемоги найсильнішим. За підсумками проведених змагань перемогу у шашках здобула команда Лопатинського ліцею та села Грицеволя. У шахах – команди Миколаївської школи та Кустинської гімназії філії Лопатинського ліцею. У настільному тенісі перше місце отримали команди шкіл зі села Щуровичі та Миколаєва. Начальник гуманітарного відділу Лопатинської громади Марія Федунець привітала переможців змагань та вручила їм грамоти Лопатинської селищної ради та солодкі подарунки і побажала усім мирного неба, міцного здоров'я, успішних виступів та яскравих перемог у змаганнях вищого рівня.
дванадцятого січня розпочалась школа вівтарника Золочівщини. Навчання проходило у селищі Брюховичі та Львівській духовній семінарії Святого Духа. Сподіваємось, що кожен з учасників почерпнув для себе багато цікавого, духовного і пізнавального. Під час святкування різдвяних свят наймолодші жителі села Перемиль Берестечківської громади збирали кошти для Збройних сил України. Ряба Анна Марія долучилася до хорошої справи і заколядувала двадцять одну тисячу шістсот п'ятдесят гривень, які передала на потреби Зе Ес У. Частину коштів було передано на автомобіль для військовослужбовців Зе Ес У Дмитра Дерейка. Частину було перераховано на квадрокоптер, також було закуплено теплий одяг та парафін для окопних свічок, і решта грошей буде передано на потреби Зе Ес У. У знак подяки військовослужбовці тридцять п'ятої бригади морської піхоти та вісімдесятої десантно-штурмової бригади передали для юної волонтерки сувенірну монету та шеврони. Також до цієї ініціативи долучилися Єлизавета, Анастасія та Юрій Василюки, які заколядували шість тисяч гривень і також передали їх на потреби Збройних сил України. Саме такі українці у майбутньому відбудовуватимуть нашу батьківщину, яка завдяки їхній самовідданості стане квітучою, сильною, вільною і єдиною. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Щороку одинадцятого січня у світі святкують Міжнародний день дякую. Щира подяка у цей день лунала від ліцеїстів та педагогів Мервинського ліцею. Учні сьомого класу з класним керівником організували пошту вдячності. Разом подякували Богу за новий день Зе Ес У, за можливість навчатися у стінах рідного ліцею, батькам за життя, друзям за добре слово, учителям за знання, мудрість, досвід, світу за підтримку. Також у цей день слово «дякую» говорили вихованці садочків «Веселка» села Новостав та садочку «Сонечко» села Перемиль. Вихователями садочків були проведені заняття «Подаруй серце найріднішим» та «Подякуй за все». Маленькі дошкільнята дякують усім дорогим їм людям, а також нашим Збройним силам України. У Лобачівському ліцеї було замінено двісті вісімдесят квадратних метрів підлоги у спортивному залі закладу за кошти Берестечківського міського бюджету. Тепер здобувачі освіти зможуть упевнено займатися спортом на уроках фізичної культури, здобувати нові перемоги під час проведення спортивних змагань. тринадцятого січня колектив Поморянської школи та Де Ен Зе «Калинонька» разом з отцем Андрієм Пульсом взяли участь у Різдвяній академії «Коляда в митрополита». Учасники поїздки дякують Богу і Збройним силам України за можливість побути разом з педагогами інших шкіл, відвідати архикатедральний собор Юрія та помолитися в криті за учнів всієї України. Христос народився, славімо Його!